Пустіте нас, пустіте нас в угорськую землю, в угорськую землю. Не пустимо, не пустимо, мости поломити, мости поломити, а ми мости поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо. Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати. Заплатимо, заплатимо, та все талярами, та все талярами. Не хочемо, не хочемо ми ваших талярів, ми ваших талярів. Заплатимо, заплатимо срібними рублями, срібними рублями. Не хочемо, не хочемо ваших рублів срібних, ваших рублів срібних. Заплатимо, заплатимо сирими грибами, сирими грибами. Не хочемо, не хочемо ваших грибів сирих, ваших грибів сирих. Заплатимо, заплатимо тим крайнім дитятком, тим крайнім дитятком. Не хочемо, не хочемо крайнього дитятка, крайнього дитятка, а ми мости поломимо, та все проїдемо, та все проїдемо, собі дівоньку візьмемо, так і заберемо, так і заберемо.